Народ, всім привіт! Вітаю на каналі. От, продовжуємо тему е, альтернативи. От, переробив я раму цього, так як казав, вона вже покрашена, вже є генератор перекомутований. По рамі. По рамі зараз скажу. По рамі у нас це механізм поворотного вузла. Тут, так як я і казав у попередньому відео, що не видумовую ніякий ровер, залишаю від болгарки. Тут було вирізано із труби кусок труби, вона обрізана, підігнано під розмір цього від болгарки. Тут така планочка, просверлено тут, тут, сцентровано. І, коротше, воно так крутиться. Такий механізм. Тут це є кріплення до хвоста, це є е, обмежувач, котрий тримає хвіст, а це є обмежувач, котрий тримає хвіст в обратну сторону, коли він йде у вітрозахист. По генератору. По генератору у нас перекомутована обмотка, зроблено діодний міст трьохфазний. Це пакетник для тормоза зроблено. І все. За більшістю тут ні, тут нічого. Ну, він видає нормально так. Зборка цього е, агрегата, генератора на е, раму. Тут на генераторі два болтика, тут планка, тут опорний. Збираємо і побачите, як воно виглядає.
Зборка завершена. Крутиться, крутиться він дуже легонько, тобто немає ніяких е, закусів, нічого не закушує. Тобто тут подшипник, тут опорка. Все. Він крутиться ідеально. Ось. Так він на рамі стоїть. Так, все у зборі. Перезарядив тестер, нагрузку дав лампочку. От, дивіться, від руки. Від руки легонько. Тобто нагрузка мінімальна. Працює ідеально. Будемо працювати і збирати. Треба ще зробити сюди корпус. І будемо встановляти. Всім до зустрічі на каналі.